Вітаю! Ви дивитесь Технопрок та канал, де штучний інтелект зустрічається з управлінською логікою нової епохи. Ми говоримо не про футуризм, а про реальність, у якій алгоритми вже формують рішення державного масштабу. Штучний інтелект – це не просто технологія, це нова управлінська філософія. У публічному секторі він стає нервовою системою, що дозволяє державі бачити, аналізувати, передбачати замість нескінченних звітів аналітичні панелі, замість запізнілих рішень моделі прогнозування, що працюють у реальному часі. Уявіть цифрову адміністрацію, де алгоритм розподіляє ресурси точніше за будь-яку комісію, виявляє корупційні ризики до того, як вони стають проблемою, та радить оптимальний сценарій розвитку громади. Це не заміна людини, а розширення її можливостей, розумна підтримка, що працює без емоцій, але з аналітичним серцем. Водночас кожен крок цієї революції потребує етики, кіберзахисту та правової рамки. Ми не можемо передати владу машині, але можемо зробити її партнером, який бачить ширше і думає швидше. Від нашої здатності встановити баланс між даними і довірою залежить, чи стане AI основою цифрової демократії чи інструментом технократичного тиску. Технопроктико – це простір, де говорять не гаслами, а цифрами, не обіцянками, а алгоритмами. Ми досліджуємо, як держава перетворюється на цифровий організм, що відчуває пульс суспільства і відповідає миттєво. Штучний інтелект – це не майбутнє, це вже реальність, яку ми програмуємо сьогодні. Залишайтеся з Технопрок, далі про те, як дані стають рішеннями, а технології – управлінням нового типу.